Четвер сьомого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, хай кожний лишиться перед Богом у стані, в якому був покликаний. Що ж до дівиць, я наказу Господнього не маю, але даю мою пораду, як той, хто завдяки милості Божій гідний довір'я. Гадаю, отже, що за теперішніми клопотами воно добре, тобто, що людині добре так бути. Зв'язався єси з жінкою, не шукай розв'язатись, розв'язаний від жінки, не шукай жінки. Однак, коли оженився, ти не згрішив, і коли дівчина виходить заміж, не грішить. Такі зазнають тілесного горя, мені ж вас жалко. Ось що, брати, кажу, час короткий. Хай отже ті, що мають жінок, живуть, немов би не мали, і ті, що плачуть, немов би не плакали, і ті, що веселяться, немов би не веселилися, і ті, що купують, немов би не набували, і ті, що користуються цим світом, немов би не користувались. Проходить бо видимий світ цей. Я ж хочу, щоб ви були без журби. Хто не жонатий, клопочеться про Господні справи, як подобатися Господеві, а хто жонатий, клопочеться про справи цього світу, як догодити жінці, і він розділений. Так само і жінка незаміжня, і дівиця клопочеться про Господні справи, щоб бути святою і тілом, і духом, а заміжня клопочеться про справи цього світу, як догодити чоловікові. Кажу вам це на вашу користь, не щоб накинувати на вас петлю, але щоб ви гідно та ревно трималися Господа.
Коментар. Ось що, брати, кажу, час короткий. Дорогі мої, у цьому питанні апостол підсумовує, що будь-який спосіб життя, чи в подружжі, чи в самотності, триває недовго. Потрібно відповідно до свого стану і покликання користуватися часом, який дав Бог, і цінувати його. Бо сьогодні особливо молодь не знає, як зайняти свій час, каже, як вкоротити цей час. А насправді це час нас убиває, бо ми щораз то ближче смерті. Бо часто ми живемо так, немов би людське життя на землі мало тривати безконечно. Ми не цінуємо тих років, місяців, днів, годин, хвилин і секунд, які дав нам Господь. Ми маємо пам'ятати, що наприкінці життя мусимо прозвітувати за те, як використали подарований Богом час на землі. Живімо так, щоб почути від Господа, що ми були добрими управителями того часу, який Він нам призначив. Дорогі мої, життя – це так, як великий супермаркет. Ходиш з корзиною чи з візком, набираєш усе, що хочеш, але при виході каса. За все треба заплатити. Матея, від Матея Святого Євангелія читання. Того часу приступили до Ісуса учні і кажуть йому: Чи знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле, як почули, що ти так говориш? Ісус озвався: Кожна рослина, яку не посадив мій Отець Небесний, буде вирвана з корінням. Лишіть їх, це сліпі проводирі сліпих. Коли ж сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму. Тоді Петро заговорив до нього і каже: З'ясуй нам ту притчу. Він відповів: То ви також без розуму ще й досі? Хіба не розумієте, Що все те, що до уст входить, іде до нутра і геть виходить, а те, що з уст виходить, іде з серця і сквернить людину. Із серця бо виходять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадежі, фальшиве свідчення, богохульства. Це сквернить людину, а їсти немитими руками не сквернить людину. Ісус вийшов звідси і пішов в сторони Тирські та Сидонські. Коментар. Лишіть їх, це сліпі проводирі сліпих. Дорогі мої, маленькі діти навіть у своїх іграх, у своїй поведінці часто копіюють батьків. Хлопчик робить те, що робить тато, а дівчинка старається робити те, що мама, готує їсти, повиває дитину і так далі. Так само, як зовні можемо зауважити у дітей риси, які вони перейняли від своїх мам і татів, так і поведінка дітей дуже добре відображає поведінку тих, з кого вони беруть приклад. Ми часто нарікаємо, які у нас діти, і я завжди відповідаю людям на це. А хто батьки? Бо часто, направду, діти є нашим віддзеркаленням. Ми, як християни, покликані показувати добрий приклад, вказувати іншим правильний шлях. Тому, якщо хочемо називатися християнами, маємо завжди бути такими проводирями, які показують іншим Бога і провадять до Нього. Тому насправді маємо і виступати проти тих сліпих проводирів, тих, які держаться різних забобонів, бо направду ті забобони не ведуть до Бога. А ми так боїмося їх порушити. Ми навіть заповідь Божу не боїмося нарушити. Саме через це християнин завжди має знати, куди він іде, тоді буде добрим проводарем для інших. Люди завжди потребують когось, хто був би для них взірцем. Тому будьмо зрячими проводирями, тими, що ведуть до Ісуса Христа, бо самі йдуть за Ним.
Ось якими ми маємо бути. Бо насправді сліпий сліпого не може завести, бо обидвоє впадуть. Учні Ісуса теж часом не розуміли висловів Христа, і Він, здається, не дуже добирав слів, висловлюючи своє незадоволення станом їх духовного розуміння. То ви також без розуму ще й досі? Це дуже важливе запрошення – вживати розум, щоб зростати у вірі. Часом віра протиставляється розуму як щось взаємовиключне. Тоді це не є справжнє християнство, а якийсь релігійний фундаменталізм. Слова Христа не просто мають чудодійну силу воскрешати і зціляти, але й освічувати щоденно наші кроки на стежці життя не магічністю вимови звуків, а глибоким змістом і правдою про нас і про наш стосунок з Небесним Отцем. Учні Ісуса намагаються Його застерегти від небезпеки переслідування. Вони збентежені і розгублені, але Господь утверджує їх через глибший погляд на природу фарисейських звинувачень. Іноді може здаватися, що бути добрим християнином означає бути доброю людиною, в сенсі всіх задовольняти і всім бути зручним, приємним. Часто викривання, критика тільки на перший погляд мають за мету дати справу до світла. Критика фарисеїв сліпа. Здається, що закривати на щось очі означає поблажливо ставитися до чиїхось недоліків чи навіть прогрішень, замовчувати їх. Проте тут бачимо інший вияв сліпоти – сліпоти на присутність і дар Божий. Може, і в моєму серці є якийсь сліпий погляд неприязні на людину, що не зробила мені нічого злого. Подумаймо про це добре і спробуймо написати про це в коментарях, а на це отримаєте прощення і благословення. Серце і уста пов'язані. Ісус стверджує, що те, що ми говоримо устами, випливає з серця. Часом нам трапляється сказати щось, чого не планували.
В психології для цього навіть є термін «обмовка по Фрейду». Напевно, ми теж пам'ятаємо якісь ситуації, коли наша дитяча щирість була недоречною і нас вчили не відкривати всього, що думаємо, а казати те, що потрібно, що пасує, що правильно, що вигідно. Так поряд з ввічливістю, без якої не обійтися, ми вчимося також певної нещирості, двозначності. Ісус у своєму навчанні йде далі за людські звичаї хорошого тону. Він вчить не просто виглядати ввічливими і пристойними, але насамперед бути чистими і люблячими, тому що за нашого обновленого серця можуть бити струмки живої води.
Бо з серця лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві свідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює, а їсти руками невмитими не опоганюється людина. Що ти бачиш, коли заглядаєш в своє серце? Як добре було фарисеям жити в щасливому незнанні. Помив руки, і все в тебе вже добре, вже чисте. А нам що робити, дорогі мої? Хіба ви не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Перше Коринтян шість дев'ять. Звичайно, знаємо. Вода може змити зовнішню нечистоту. Ти можеш випрати одежу, умитися, причепуритися. Такий гарний будеш, хоч із лиця воду пий. Але що з того, коли всередині тебе працює фабрика, яка увесь час генерує огидне? Як нам досягти чистоти? Ніяк. Тільки Бог може очистити наші серця і звільнити нас від усілякої неправди. Коли ми приходимо до Христа з вірою і каяттям, визнаючи свою нечистоту, свої гріхи, у святій тайній сповіді, Він очищує нас. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Перше Івана один дев'ять. Те, що не могла змити вода, змила кров Христа. З Христом повелися, як з нечистим, розп'яли Його назовні, поза табором, на нечистому пагорбі, щоб ми могли приступити до Бога з чистим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Євреїв десять дев'ятнадцять.
Те, що не могли змінити ми, змінює в нас Господь. Обіцянка Нового Завіту у крові Христа звучить для нас так. Закони свої я дам у їхні серця, і в їхніх думках напишу їх, а їхніх гріхів та несправедливостей я більше не згадую. Євреїв десять, шістнадцять, сімнадцять. Ісус виконав закони про чисте, в ньому є ми чистими, тож приступаємо до Нього, до святої Тайни Євхаристії. Один з найулюбленіших героїв дитячих книжок Вінні-Пух, придуманий Олександром Мілном. У одній з його історій це миле, але практичне іграшкове ведмежа намагається заманити в пастку слона, помістивши до ями банку з медом. Але оскільки Пух дуже любить мед, то починає їсти його сам, виправдовуючись бажанням переконатися в тому, що банка наповнена медом до самого дна, і в ній немає нічого іншого. І, звичайно ж, коли він дійсно переконався, що там був тільки мед, банка вже спорожніла. У спорі з фарисеями про чистоту Ісус теж хоче з'ясувати, чи не знаходиться мед лише на поверхні законів, а під ним можна виявити щось зовсім інше. Який сенс дотримуватися усі закони чистоти? Для того, щоб бути угодним Богу. А йому угодна тільки та людина, яка чиста не лише зовні, але й до глибини своєї душі. У законах про чистоту не було нічого поганого, хоча деякі звичаї, що виникли на основі, втратили сенс. Не звертати уваги на заклик бути чистим зсередини означає упустити саму суть Божої заповіді. Ісус каже народу, не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить з уст, те людину сквернить. Це, напевно, було спантеличити багатьох і шокувати фарисеїв. Що він може мати на увазі? Звичайна скверна, що виходить з уст, це не плювки чи блювота, а слова, що викривають людину, розкриваючи її внутрішній світ. Ісус мав на увазі саме те, що стане важливим відкриттям сучасних психологів. Мова людини видає, про що вона насправді думає, таємно мріє, особливо, коли вона говорить, не контролюючи себе. Нечисті справи – це вбивство, крадіжки, подружня зрада, розпуста і багато що інше. Нечистота людини, винної в таких справах, знаходить відгук в її думках і словах, які спливають на поверхню з глибини людської особистості. І які б зовнішні закони чистоти не наслідувала така людина, її внутрішній світ потребує очищення, якщо вона хоче бути угодною Богові. Отже, в цьому уривку йдеться не про те, що дотримують Ісусові послідовники звичаї, що склалися. І тут в інших розділах обговорюється питання, добре знайомі Ісусовим сучасникам, включаючи багатьох фарисеїв, чого Бог хоче від своїх людей і як можна виконати його бажання. Іншими словами, як зробити серце людини чистим. Кожен, хто не бачить у цьому проблем, або вважає, що по відповідь можна знайти в правилах поведінки, ще не усвідомив усієї глибини прихованої гріховності людини. Багато хто з нас насправді здатний на ті жахливі справи, які перераховані вище, хоча сама людина може і не усвідомлювати цього. Але якщо гріховність є у наших серцях, значить ми нечисті в очах Божих. По суті, Ісус говорить про те, що Бог пропонує кожному пройти шлях очищення навіть від такої нечистоти, що глибоко в'їдається в душу. Але інші учителі, на відміну від Ісуса, переконували людей, що на виконанні законів про чистоту можна і зупинитися. Ісус бачив, що для виконання того завдання, яке Бог поставив перед людьми, цього абсолютно недостатньо. Ісус сіяв насіння царства, якому належить прорости й розцвісти, хоча багато його супротивників оберігали куколі, заважаючи прополці Божого поля. За словами Ісуса, люди, які бачили рішення проблем Ізраїлю в дотриманні законів про чистоту, подібні до сліпих, що намагаються вказати дорогу іншим сліпим. Усі вони не лише заблукають, але можуть впасти до ями.
Тепер ми починаємо розуміти, у чому полягав урок цього розділу для нас, якщо ми хочемо бути Ісусовими послідовниками. Ми можемо не наслідувати закони чистоти древнього Ізраїлю, але зобов'язані зрозуміти, наскільки далека від досконалості чистота нашого серця, думок і намірів, про які свідчать наші слова. Якщо це так, що нам треба зробити? Ісус у цьому розділі не пропонує ліків від того стану людей, які Він описав. Ці ліки ми знайдемо у наступних розділах Євангелія від Івана. Кінець кінцем, Христос своєю смертю, воскресінням і дарами Святого Духа перемагає гріховність і нечистоту, якими заражений увесь людський рід. Але ці дорогоцінні ліки треба застосувати так, щоб вони зціляли людську особистість до кінця. Тільки тоді ми з'явимося перед Богом такими, якими Він завжди хотів нас бачити, чистими до глибини душі.
На кінець помолімося. О Господи, навчи мене боятися, не боятися правди про себе, але довіряти Тобі, як лікарю моєї душі. Обнови і очисти моє серце своєю любов'ю.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. Але в перший коментар мій я уділяю благословення. Ви під ним пишете в коментар. Амінь. Я уділив, а ви чи приймаєте його, чи не приймаєте. Слава Ісусу Христу!